Зараз ми будемо готувати молочний шоколад. Але молочний шоколад буде без молока, бо це веган-шоколад.
Свідома відмова від м'яса та продуктів тваринного походження дала поштовх для маленького бізнесу Олени Малахової. Сім років тому вона приїхала до Сан-Франциско із України. З дитинства любить шоколад, тож почала шукати корисні та смачні солодощі.
Я багато пробувала тут шоколаду, і він мені не подобався. Я веган, я не п'ю молоко так, і тому шоколад хотілося теж веган. Плюс в мене підростали діти, і я хотіла би, щоб вони їли корисний, без стабілізаторів, без всяких домішок, корисний, живий, можна сказати, шоколад.
Майстерність шоколатьє Олена опанувала на спеціальних курсах. Першими клієнтами були друзі. Поступово її кухня перетворилась на кондитерську.
Зараз ми будемо спочатку нарізати какао-пасту, какао-масло, потім ми будемо це розтоплювати на водяній бані.
Тепер в асортименті трюфелі, молочні або чорні шоколадні плитки та цукерки. Є також ласощі із додаванням горіхів чи фруктів. Але візитівкою Олени стали ось такі синьо-жовті шоколадні плитки із тризубом.
Кожен раз, коли готую, скільки то весь <laughs> розкупляють, я завжди думаю, мало. Наприклад,
Фарбує Олена шоколад натуральними барвниками. Це синя матча та жовта куркума. А какао обирає найкраще з того, що можна дістати з Сан-Франциско.
у мене є перуанська з Гватемали і Еквадор. Тобто є різні а, смаки шоколаду. А, ну, саме ці мені більше всього до вподоби, саме їх смак, саме запахи, ну, як текстура, як вони відчуваються, людям подобається.
Патріотичні солодощі Олена почала виготовляти спеціально для заходів, де збирали кошти на підтримку України. Війна для неї надчутлива тема. Олена родом з Луганської області, навчалась та працювала у Харкові.
Зараз мені тяжко це казати. Мої батьки зараз тимчасово переміщені, плюс багато друзів на війні, тому хотілося якось, окрім своїх постійних донатів підтримки Збройних сил України, хотілося якось щось ще робити, що можна теж трансформувати в допомогу для України.
Зараз її рідне місто окуповане. Каже, там досі десь лежать її дитячі світлини та особисті речі. В батьківському домі, ймовірно, мешкають чужі люди. Та особливо болить від звинувачень, мовляв, місцеві чекали на визволителів, каже Олена.
Люди дуже вставали на захист міста, на захист своїх рідних домівок. І через те зараз багато теж з мого міста воює людей.
І переїхало дуже багато людей.
Переїхало так, дуже багато. У нас майже всі родичі, всі друзі, вони всі переїхали. Всі тимчасово, <clears throat> сподіваюсь, тимчасово.
На життя Олена заробляє, шиючи для компанії виробництва дизайнерського одягу. Весь прибуток від шоколаду йде на потреби України. Жінка одночасно підтримує кількох знайомих волонтерів та збирає сувеніри та подяки від військових.
У мене тут декілька сертифікатів. Це е, я підтримую волонтера з Нью-Йорка Івана, і він е, підтримує різні бригади. Дуже часто це саме третя штурмова, і ми багато їм збирали теж, і на шоломи, на, на різне. І за тут є прапор.
Вихідці з України купують шоколад, щоб зробити подарунок друзям, американці, щоб підтримати Україну, розповідає Олена. Хоча зараз заходи зі збору коштів відвідує менше людей порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, жінка не збирається зупинятись.
Зупинятися будемо після, після перемоги. Основна <laughs> мрія – це перемога України. Все більше про, про те, щоб можна було просто приїхати з дітьми в Україну, показати їм а, Україну, по, а, поподорожувати по ній, бо це вже давно не є можливо. Ну, такі мрії.
Зараз її хобі перетворилось на маленький бізнес. Олена отримала ліцензію та зареєструвала справу, аби брати участь у благодійних заходах та ярмарках. На черзі створення сайту, щоб розширити географію покупців. З Кремнієвої долини Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».